Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Гадаю, більшість знає, що таке тест на вагітність. От десь такими одноразовими тестами нерідко і проводять у лікарнях аналіз на наркотики у водіїв. З усіх моїх справ, де я брав участь, захищаючи водіїв, яких звинуватили у керуванні в стані наркотичного сп'яніння, протокол складався саме на підставі результатів подібного тесту, що абсолютно незаконно. І мушу констатувати, деякі судді навіть апеляційної інстанції визнають такі тести належним доказом. Тож розбираємося, як завжди, коротко і по суті, на конкретних прикладах, як не потрапити в подібну ситуацію, що відповідати, як захищатися та що вимагати у лікарні. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Гарантований результат. Точність цього тесту зазначена як 99%, а наркотичного там 95-90%. Та я можу написати всі 100, адже як це визначити, якщо дані тести не проходять сертифікацію? Наприклад, у цьому тесті маленькими такими там внизу буквами написано: не рекомендовано робити після вживання алкоголю через маленький термін і ключове при прийнятті рішення, тобто аборту. Проконсультуватися з лікарем, бо тест не безпомилковий. Але і без цієї писанини я з власного досвіду, бо в мене троє дітей, можу констатувати, це маячня, а не тест. Більше того, якщо я скористаюся цим тестом, то виявлюся вагітним. А що пишуть у тести на наркотики? Нічого. Тобто всі ці 95-99% це взята зі стелі цифра типу для переконливості. Постанова про освідування водія. Порядок направлення водіїв на огляд для встановлення стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння регламентується пунктом 10 постанови Кабміну 1103 від 17 грудня 2008 року. Там зазначено, що огляд в закладі охорони здоров'я проводиться із застосуванням спеціальних технічних засобів, які відповідають вимогам законодавства про метрологію та метрологічну діяльність, а не з використанням тестів. Ключова фраза – спеціальні технічні засоби. А вам дають просто одноразовий тест, який не відповідає вимогам законодавства про метрологію та метрологічну діяльність. Зауважу, я повністю згоден, що в такому стані водій не повинен сідати за кермо. Водночас я вважаю, що подібне звинувачення із серйозними наслідками для водія повинно ґрунтуватися на підставі закону, а не на основі якогось одноразового тесту.
Моделюємо ситуацію. Вас безпідставно зупинила поліція. Звичайно, ви будете вимагати пояснень, але й офіцери там можуть трапитися, такі завзяті, кмітливі, матьорі. Вони не відступатимуть і провокуватимуть, а за декілька хвилин безапеляційно заявлять, що ваші дії неадекватні, ви щось вживали. Тому зараз їдемо на освідування. І тут багато водіїв роблять помилку. Я нічого не вживав та нікуди не поїду. Будьте певні, що до вас складуть протокол, бо відмова від проходження на освідування прирівнюється до керування в стані сп'яніння. Тому в суді вас 100% визнають винним. Як відповісти? Добре, я не проти проходження освідування у лікарні, та якщо результат буде негативним, то подам на вас скаргу та вимагатиму визнати ваші дії протиправними і неправомірними. Здебільшого це спрацьовує і вам бажають гарної дороги. Але якщо не спрацювали і вас повезли до лікарні, тоді вам однозначно дадуть баночку і запропонують пройти оцей от одноразовий тест. От на це ви повинні точно не погоджуватися. Вимагайте проходження огляду за допомогою спеціального технічного засобу, який відповідає вимогам законодавства про метрологію та має сертифікат відповідності. Але і це ще не кінець підступних трюків. Поліціянти можуть захотіти вас розвести та скласти протокол про відмову від огляду. І якщо таке трапиться, обов'язково зазначте, що у своїх поясненнях, що не відмовляєтеся від проходження огляду, проте вам пропонували пройти огляд не за допомогою спеціального технічного засобу, а оцього одноразового тесту, всупереч пункту 10 постанови Кабміну 1103 від 17 грудня 2008 року. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, буде цікаво. Всім дякую за увагу.